Раді вас вітати і сьогодні вчимося доводити тотожності. З тотожностями ми вже були трішечки знайомі, але хочу нагадати, що означає доведіть тотожність. По-перше, тотожність – це такий складений вираз, який має в першу чергу золотий такий знак дорівнює, і він має бути там постійно один. Тому що розказую, що тотожність означає, що щось зліва має бути таке саме, як справа. Тому зазвичай доведення тотожності зводиться до того, що якимось чином має перетворюватися ліва частина таким чином, щоб вона була схожа на праву частину цієї тотожності. Або навпаки, ми беремо те, що праворуч від знака дорівнює, щось там, можливо, перетворюємо, додаємо, віднімаємо, множимо, ділимо, і, можливо, воно буде виглядати так, як ліва частина тотожності. Або ще один спосіб. Ми можемо все абсолютно перенести в один знак від дорівнює. Тоді, якщо ми звідси заберемо, наприклад, дужечки, в нас залишиться нуль, і треба доказати, що справді одну частину тотожності відняти другу частину тотожності, це буде дорівнювати нулю. Яким чином можна доводити тотожності, насправді кожен вибирає сам по собі. Звісно, можна ще використати спосіб, коли ми можемо ліву частину поділити на праву і доказати, що це дорівнює одиниці. Але перед тим, як вирішувати, яким способом будемо доводити тотожність, треба подивитися, з чим ми можемо працювати. Чи можемо ми зараз працювати ось цим многочленом, де в нас є і квадрат, щось без квадрату, і якесь вільне число. Чи можливо нам важче і легше буде повзаємодіяти з правою частиною тотожності, тому що там є дужечки, там є якась дія множення, а ми маємо вміти розкривати дужки. Хочу нагадати, як розкриваються дужки. Що якщо в нас в дужках є якийсь вираз, наприклад, а мінус б, і він множиться в дужечках на якийсь інший вираз, там можуть бути числові позначення, будуть буквені позначення, ну, наприклад, С мінус Д або С плюс Д. Тут немає значення, що у вас буде по знаках. Головне, треба розуміти, що ми беремо доданок першої дужечки, уявляємо, я навіть кажу, що уявіть, що ви його тримаєте за вушко, і ви зводите, множите спочатку з першим доданком другої дужки, і знову ж з другим доданком другої дужки. І ніби повзаємодіяли А на С, А на Д. Так само берете доданок другий в нашій першій дужечці. Тоді тримаєте його і змножуєте його з першим доданком другої дужки і, відповідно, з другим доданком другої дужки. Але коли ми розкриваємо дужки, варто пам'ятати, що ми спочатку знак множимо на знак. Якщо в нас тут будуть якісь числа, то цифру множимо на цифру, а потім букву множимо на букву. Так краще ви не заблудитеся, не заблукаєте в наших знаках. Отже, А множимо на С. Звісно, що це буде А С.
Ми навіть можемо не ставити знак множення. Чому? Тому що якщо букви між собою записані поряд, там вже мається на увазі, що є арифметична дія множення. Далі А множимо на D, але ми множимо не просто на D, а множимо на мінус D. Однак, якщо б ми звернули увагу, що перед А нічого не стоїть, а все-таки там знак плюс, тому плюс множимо на мінус, отримуємо знак мінус. І тоді А множимо таки на D. Замітьте, і в першому доданку є А, і в другому доданку А, тому що ми працювали з А. Все, про А поки що ми забули, беремо доданок Б. Тільки в нас не просто Б, а мінус Б. Тому ми спочатку мінус множимо на знак С, це у нас плюс, а мінус на плюс буде мінус. Далі Б множимо на С. Наступний крок мінус Б і мінус Д. Тому починаємо зі знаків мінус на мінус все-таки плюс, а далі Б на Д буде Б, Д. Тому ось дуже просто розкриваємо дужки. Пригадали? А тепер будемо використовувати в нашому прикладі. Давайте випишемо собі праву частину нашої тотожності і будемо таким самим чином її множити. Отже, як ми множимо? Х множимо на х буде х квадрат. Хочу звернути увагу, що справді, що таке х квадрат? Це коли х множимо на х. Доволі часто учні роблять помилку і кажуть, що х квадрат – це коли х додати х. Ні. Коли у нас яблуко і додається яблуко, то це два яблука. Тому ось оця дія буде неправильна. Отже, якщо ми х множимо на х, це буде х у другому степені. Далі ми беремо той самий х і множимо на другий доданок, тому це буде мінус сім. Але ми починаємо плюс множимо на мінус буде мінус, і х множиться на сім, це буде сім х. Пам'ятайте, що по запис у нас простий знак, циферка, буквочка. Тому завжди треба написати знак, потім певне число і наша буква. Ну що ж, з іксами попрацювали, х на х, х квадрат, х на мінус сім, мінус сім х. Все, іксами попрацювали з цим першим. Далі ми беремо другий доданочок, але не просто одиничку, а мінус одиничку ми завжди беремо всі знаки. Тому мінус один множимо на х, це буде мінус один х. Але просто це буде мінус х, тому що одиничка мається на увазі, але її можна не писати. І далі мінус один множимо на мінус сім. Знову ж беремо знак повністю і біля одинички, і біля сімки. Тому мінус на мінус буде плюс, і один на сім, звісно, сім. Що ми можемо з нашим виразом зробити? Та ми можемо звести подібні доданки. Ось, я підкреслю навіть той, що х і х. Чому я не можу зводити х квадрат? Тому що квадрат то є степінь, а тут біля х перший степінь, а це біля х другий степінь. І кажуть мої учні, різні хвостики ми не можемо додавати, віднімати. Чому?
Тому що це у нас ніби як мінус сім яблук і х яблук, а отут, ну це вже якісь груші. А яблука до груші просто не додаються. Тому що мінус сім ікс і мінус х, ми пам'ятаємо, що тут одиничка, знаки однакові, тому ми додаємо і ставимо їхній знак. Отже, залишаємо х квадрат, тому що він був. Далі мінус сім і мінус один це буде мінус вісім ікс, і у нас виходить плюс сім. Ну, сім воно не має ні іксів, ні квадратів, просто собі число, тому і залишається так, як є. А тепер дивимось, чи справді утворений результат відповідає нашій умові? Так, відповідає. Тому ми впевнено кажемо, що тотожність нашу доведено. Чому? Тому що основна мета – доказати, що вираз до знаку дорівнює має бути ідентичний з виразом після знаку дорівнює. Але чи ви будете працювати з лівою частинкою чи з правою частинкою, це вже залежить тільки від вашого вподобання. Ну що ж, підписуйтесь на канал і розв'яжемо нові приклади.